Робота кипить. Фабрика Святого Миколая офіційно відкрита. Вже від сьогодні більше півсотні волонтерів та зірок Львова розпочинають роботу в новому амплуа. Як працює варта Святого Миколая у сюжеті Марії Кужик.
Нещодавно він боровся за голоси українців на сцені співочого проекту, а вже зараз справляється з подарунками на фабриці Святого Миколая. Голосом на талант-шоу Павло Табаков усіх вразив, як каже, і завдяки подарункам чудотворця.
Поклав мені е, страшенно незручний приймач під подушку, знаєте, загорнув його в якими, якимись шкарпетками. І я прокинувся з квадратовою головою абсолютно. Та, думаю, що ж таке? А то ж Миколай прийшов. І ще його включили. То, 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 ну, Миколай вирішив, що, щоб мені весело прокидалося зранку.
Фабрика Святого Миколая у дві тисячі дванадцятому році вважається офіційно відкритою.
А ось і той, кому ще дванадцять років тому закортіло створити фабрику Святого Миколая.
Я пригадую першу акцію дванадцять літ тому назад. Вона була маленькою, несміливою акцією. Ми не дуже вірили в це, що вона збудеться, що вона буде мати своє продовження. Сьогодні я бачу, що ця акція вже є загальноукраїнською.
Свій серед своїх. Олег на фабриці один з шестисот волонтерів. Здавалось би, такий, як й інші, усміхнений та у червоній шапці. Втім, до нього тут ставляться по-особливому. Це наймолодший помічник Святого Миколая.
Мене привів брат, і я зацікавився цим, мене якось. Ну, мені стало приємно робити добрі справи. Я вже тут не, не перший раз. Я сюди приходжу, відвідую, коли маю час, і допомагаю.
Варта Святого Миколая не голодує. Усіх частують смачненьким.
Це досить звичайний бісквіт, так, але він хотілося теж відобразити на ньому, власне, символ акції, тобто нашого Миколайка. І, звичайно, з підписом акції «Миколай про тебе не забуде». Надіюся, що всім сподобалося і всі мали хороший настрій.
До касти українських помічників приєдналась і Чарлі з Данії.
There are so many presents and so many volunteers, and I think it's absolutely wonderful to know that so many people want to do something good for children who, who can't afford celebrating Christmas.
Я ще ніколи не бачила так багато подарунків. Також вражена кількістю волонтерів. І це чудово, що усі ці люди хочуть допомогти дітям, аби створити справжню різдвяну атмосферу.
І вже незабаром усі ці подарунки отримають діти із малозабезпечених сімей Львова. Марічка Кужик, Андрій Дробний. Новини.